То я. Що нарушаємо, панянко? Молодший генерал Свистунець, патрульна поліція. Що нарушаємо?
Мяу.
Що нарушаємо, панянка? Ваші документи.
Мяу. <laughs> Я не панянка.
Ну а хто? Пацанка жезл мені за пазуху.
Я не маю документів. Я позиціоную себе як киця. Квадропер. Ну, в нас такий рух.
Хм, останній раз кицю я бачив в шавермі,
Мяу, мяу, мяу.
яку купував на базарі. Хм, смачна була, світлофор мені в кишеню.
Не смішно. Я киця. Квадробер.
Дитина моя. Після авансу ми також лазимо на чотирьох, але ми не позиціонуємо себе як квадрокоптери. Ну все, котиха, з мене досить.
Мяу.
Немає документів, значить, ти бездомна кицька. А коти в нас не можуть керувати автомобілем. А це значить, що зараз завезу тебе до ветеринара, там тебе стерилізують, обріжуть твої нігті, начіплять тобі ошийник від блох, і буде щастя, якщо нагодують тебе віскасом. Добрий я. Підеш до нас у відділок. У нас мишей повно.